Ігри жанру стратегій у реальному часі можуть здаватися складними для новачків, і Age of Empires 4 не є винятком. Але, маючи міцні базові знання для навчання, ви зможете швидко розпочати будувати імперію в AoE 4 і перемагати своїх супротивників. Ласкаво просимо і розпочинаємо наш захопливий шлях у всесвіті Age of Empires 4. Та спочатку я хочу подякувати YouTube каналу Age of Noob за натхнення та дозвіл використовувати матеріали з його оригінального навчального відео. Тож, якщо ви добре володієте англійською, лінк на оригінал в описі під відео. І так, Age of Empires 4 – одна з найкращих RTS сьогодення, нащадок легендарної AoE 2 з чудовою графікою, виразним та приємним звуком та досить збалансованими механіками. В грі доступний як і хардкорний рейтинговий режим 1 на 1, так і змагання 2 на 2, 3 на 3 і 4 на 4, що чудово підходить для кооперативу з друзями. Окрім цього, є ще безліч модів, кампаній та кастомних режимів в більш спокійному темпі. Ціль гри – перемогти свого супротивника, і в AoE 4 є декілька шляхів для досягнення цієї цілі. Перший – знищити всі пам'ятки противника, другий – утримувати і захищати всі священні місця протягом певного часу. І третій варіант – побудувати чудо світу та захищати його від знищення на протязі 15 хвилин. Найбільш поширений спосіб перемоги – це військова перевага і завоювання, що зазвичай призводять до капітуляції противника ще до виконання умов перемоги. Технічно ваш супротивник може продовжувати гру, але більшість гравців визнають, що гра вже майже закінчена, і погоджуються визнати вашу перемогу. Щоб досягти цієї позиції в AoE 4, гравці повинні балансувати між двома основними елементами – економікою і військом. Ці два аспекти тісно пов'язані, адже гравці, які збирають ресурси швидко та ефективно, зможуть створювати сильніші та більші армії. Але знайти правильний баланс між цими елементами – це і є майстерність гри. В стандартному режимі ви починаєте гру з міським центром, поселенцями, розвідником і кількома вівцями. Деякі цивілізації можуть починати гру з додатковими спеціальними юнітами, але ми повернемося до них пізніше. Поселенці є основа вашої гри, оскільки вони збирають ресурси та будують споруди, які допомагають вам як в обороні, так і в атаці. Розвідники допомагають досліджувати невідомі ділянки карти, збирають овець та надають інформацію про дії вашого супротивника. Міський центр являється першою пам'яткою, створює поселенців, служить безпечним прихистком для них і є універсальним місцем для збору всіх ресурсів. Говорячи про ресурси, в AoE 4 є чотири основних: їжа, дерево, золото і камінь. На початку гри найважливішим є їжа і дерево, потім золото і нарешті камінь.
Їжа є життєво необхідною, оскільки вам потрібно постійно створювати поселенців для розвитку економіки, а також підвищувати епохи, досліджувати технології і створювати важливі військові підрозділи. Їжу ви можете отримати з ягід, овець, оленів, кабанів, риби та ферм. Ягоди і вівці доступні в безпосередній близькості від вашого головного міського центру, але ви можете розширити зону пошуку, щоб знайти оленів і кабанів. Коли початкові джерела їжі вичерпаються, ви перейдете до ферм, які надають нескінченну кількість їжі після їх посадки. Кілька важливих зауважень. Кабани унікальні тим, що вони будуть чинити опір, тому переконайтесь, що у вас є багато селян, щоб убити кабана без втрат. Крім того, мусульманські цивілізації не можуть збирати їжу з кабанів, але вони мають бонус на ягоди, що компенсує це. Берегову рибу можна збирати селянами та рибальськими човнами, але глибоководну рибу можуть збирати тільки човни. Для цього вам потрібно побудувати пристань. Деревину можна отримати, вирубуючи дерева. Золото і камінь добуваються з відповідних родовищ. Існують непрямі способи отримання ресурсів, такі як збір реліквій, пограбування для монголів, різні будівлі, що генерують ресурси і так далі. Але основою вашої економіки завжди будуть селяни, які збирають ресурси. Отже, зосередьтесь на них на даний момент. Також в грі є п'ятий ресурс – оливкова олія, але він є лише у візантійців. Для того, щоб зробити збір ресурсів більш ефективним, ви можете будувати різні споруди, такі як лісопилка для деревини, шахтарський табір для золота і каменю та млин для усіх джерел їжі. Деякі цивілізації, такі як японці та монголи, працюють трохи по-іншому, але більшість цивілізацій мають ці три основні будівлі. У правому нижньому кутку екрана ви знайдете міні-карту. Дивитися на міні-карту – це навичка, яку також варто розвивати, оскільки вона дозволяє вам швидко побачити, де знаходяться різні ресурси, де розташовані всі видимі одиниці та швидко перейти до зони, яка вас цікавить. У лівій нижній частині екрана відображається кількість кожного ресурсу, скільки селян призначено на кожен з них, ваше поточне населення та його ліміт, а також бездіяльні селяни. Бездіяльні селяни – це погано, тому що ви завжди хочете, щоб всі робітники працювали. Переконайтеся, що цей показник завжди дорівнює нулю. Ви можете натиснути на цю кнопку, щоб перейти до цих ледарів і повернути їх до роботи. Також майте на увазі, що деякі потужні одиниці, наприклад, певні облогові юніти, займають більше одного місця в населенні з міркувань балансу. У стандартних іграх ліміт завжди буде у 200 одиниць, тому виробництво зупиниться, коли ви досягнете цього ліміту. Щоб забезпечити розміщення всього вашого населення, вам потрібно будувати будинки за допомогою селян. Кожен будинок надає 10 місць.
Тепер повернемося до будівель та переходу в нові епохи. На жаль, в грі немає української локалізації, тому всі матеріали будуть мовою оригіналу. У грі Age of Empires 4 є чотири епохи: темна, феодальна, замкова та імперська епоха. Стандартні ігри завжди починаються в темній епосі, і ви можете переходити у феодальну, замкову та імперську, побудувавши ключові споруди. Пам'ятки. Пам'ятки в Age of Empires 4 є важливими та потужними будівлями, і ви можете обирати між двома для кожної епохи. Вибір зазвичай залежить від вашого стилю гри, стратегії та обраного порядку будівництва, але не переймайтесь занадто багато через вибір пам'яток на початку. Прочитайте, що робить кожна із них, і виберіть відповідно до того, що, на вашу думку, найкраще підходить для вашої ситуації. Варто зазначити, що є кілька винятків із цієї системи пам'ятків для деяких цивілізацій, наприклад, абасидів і аюбідів, які будують лише дім мудрості. Але більшість цивілізацій дотримуються описаних правил. Тепер розглянемо решту будівель, щоб швидко підсумувати ті, про які я вже згадував. Міські центри дозволяють тренувати селян, будинки розширюють простір для населення, лісопильня, шахти та млин слугують пунктами збору відповідних ресурсів. Верфи дозволяють створювати риболовецькі кораблі та зберігати там рибу, а також дозволяють будувати військові кораблі. В бараках ви створюєте піхотні підрозділи ближнього бою, стрілецький дім – підрозділи дальнього бою, деякі з яких піхотні, а інші кінні. Стайня дозволяє створювати кінні підрозділи ближнього бою. І нарешті інженерна майстерня дозволяє створювати облогові підрозділи. Кузня дозволяє досліджувати технології, які посилюють ваші військові підрозділи. Ринок дозволяє купувати та продавати ресурси, а також торгувати з іншими ринками за допомогою торгових одиниць. Щодо оборони, ви можете будувати частокол та ворота на початку гри. Пізніше ви можете будувати кам'яні стіни та ворота. Також ви можете будувати аванпости, щоб забезпечити безпечне укриття для ваших селян, особливо якщо вони працюють далеко від міського центру. Аванпости можуть стріляти стрілами, якщо в них гарнізовані одиниці, або їх можна покращити, щоб вони стріляли самостійно. Крім цього, ви можете будувати фортеці, які є дорогими, але потужними спорудами, що допомагають вам захищати та утримувати великі ділянки на карті. Диво світу – це велика й дорога історична будівля, яка запускає відлік часу до перемоги, як згадувалось раніше. Якщо ви збудуєте диво та зможете захистити його достатньо довго, ви виграєте гру. Хоча більшість ігор закінчується до того, як гравці досягають імперської епохи та мають ресурси і час для побудування дива, деякі ігри затягуються, і саме тоді диво стає засобом для розв'язання глухих кутів. Також варто пам'ятати, що більшість будівель мають технології, які ви можете досліджувати. Наприклад, лісопильний табір містить технології, які прискорюють збір деревини вашими лісорубами. Бараки містять технології, які покращують ваші піхотні підрозділи ближнього бою тощо. З часом ви звикнете до того, де і що знаходиться, та знатимете, які з них варто досліджувати, а які можна пропустити. Добре, тепер, коли ми розглянули всі будівлі, давайте поговоримо про військові підрозділи.
Чесно кажучи, пояснення військових дій та боїв в Age of Empires 4 не є таким простим, але я постараюсь пояснити все на інтуїтивному рівні. Юніти в Age of Empires 4 спершу діляться на стандартних та унікальних. Унікальні можуть бути або більш потужною версією стандартної одиниці, або справді унікальними в тому сенсі, що жодна інша одиниця не виконує їхню роль. Давайте спочатку розглянемо стандартні одиниці, а наприкінці я поясню, як вони взаємодіють між собою. У бараках ми маємо списоносців та важкоозброєних піхотинців. У стрілецькому будинку є лучники, арбалетники та ручні гарматники. У стайні – розвідники, кінні воїни та лицарі. Технічно є також верблюди та слони, але вони специфічні для певних цивілізацій. У облоговій майстерні ви знайдете таран, спрингард, манганель, варіант требушету та варіант гармати. Тарани підходять впритул до ворога, щоб зруйнувати ворожі споруди та можуть витримати багато шкоди. Спрингард використовується для знищення інших облогових одиниць на відстані. Манганелі використовуються переважно проти скупчення ворожих підрозділів, особливо лучників та арбалетчиків. Требушети кидають великий камінь на велику відстань, щоб зруйнувати ворожі стіни та фортеці. Завдяки високій траєкторії пострілу вони ігнорують усе, що знаходиться між ними та ціллю. Також є облогові башти, гармати та кулеврини, але на даний момент я б не переймався ними. Окрім цього, існує список унікальних одиниць для кожної цивілізації, але це доволі великий список, тому це все ви можете дізнатися самостійно під час гри. Натомість давайте поговоримо про основні концепції бою. Зазвичай я пояснював би ці концепції, розглядаючи основні взаємодії за типом камінь-ножиці-папір, але це б могло заплутати нових гравців через велику кількість винятків з цього правила. Тому давайте швидко пройдемося по сильним і слабким сторонам кожної основної одиниці. Списоносці ефективні проти всіх кавалерійських підрозділів ближнього бою, але вони мають труднощі з усіма іншими типами підрозділів. Тому їх основне призначення – захист інших одиниць від кавалерійських атак. Піхотинці в обладунках добре справляються з цілями, які завдають малої шкоди, і можуть витримати багато шкоди, але їм важко протистояти юнітам з високим рівнем атаки або мобільним одиницям. Лучники ефективні проти всіх легко озброєних цілей, за умови, що вони можуть зберігати безпечну відстань, але вони знищуються будь-якими підрозділами ближнього бою, якщо ті можуть наблизитись до них. Арбалетчики добре справляються з броньованими цілями, такими як піхотинці в обладунках та лицарі, а також з більшістю легко озброєних цілей, але знову ж таки тільки якщо вони можуть зберігати дистанцію. Тому їм особливо важко протистояти легким кавалеристам, які можуть швидко наблизитись та атакувати.
Ручні гарматники покладаються на свою високу атаку, щоб знищити майже будь-який підрозділ на карті. Але, як і інші два піхотні підрозділи дальнього бою, вони також крихкі та потребують захисту. Легкі кавалеристи зазвичай ефективні в знищенні селян та ворожих піхотних підрозділів дальнього бою, але вони мають труднощі з майже усіма іншими типами підрозділів. Лицарі не можуть справитись із списоносцями та повинні бути обережні з арбалетчиками, верблюдами, слонами та яничарами, але загалом вони відмінні як для захисту, так і для атаки. Вони є досить універсальним підрозділом для вашої армії. Бій має багато додаткових нюансів, про які я тут не згадав, але цих основ має бути достатньо для початку. З часом ви дізнаєтесь, що роблять кожні унікальні одиниці, скільки вони коштують і які бої варто або не варто приймати. Нарешті давайте поговоримо про цивілізації. Сьогодні доступно 16 цивілізацій, якщо ви придбали DLC Sultan Ascent. 12 з них є стандартними цивілізаціями, а 4 – це варіанти. Варіантні цивілізації мають схожість зі своєю основною цивілізацією, але мають різні історичні пам'ятки, бонуси та унікальні підрозділи, щоб урізноманітнити ігровий процес. Але ви можете розглядати їх як 16 унікальних ігрових цивілізацій, тому що вони такими і є. Однак деякі цивілізації складніші для гри, ніж інші, і ви можете побачити рівень складності в грі за кількістю зірочок. Щоб підсумувати ігровий процес, давайте розглянемо, як ви повинні починати гру. Спершу поставте селян у чергу на тренування в міському центрі, щоб вони почали тренуватися негайно. Ваш міський центр ніколи не повинен бути бездіяльним. Щонайменша половина вашого населення складають селяни. Потім переконайтесь, що всі ваші початкові селяни почали збирати їжу. Далі використовуйте свого розвідника, щоб знайти інших овець і ресурси, які ви будете збирати пізніше. Новостворені селяни автоматично почнуть збирати ресурси. Ви можете вибрати свою ратушу і клацнути правою кнопкою миші на ресурси, які хочете, щоб вони збирали. Кожна цивілізація має свій теоретично ідеальний старт у грі, і всі вони відрізняються одна від одної. Але не хвилюйтесь про це занадто сильно на початку. Коли ви будете почуватися більш впевнено в Age of Empires 4, ви зможете знайти конкретний порядок будівництва для вашої улюбленої цивілізації, щоб оптимізувати вашу гру. Щодо підбору матчів, я дуже рекомендую почати з декількох ігор проти штучного інтелекту, щоб спочатку звикнути до гри та навчитися грати за різні цивілізації. Коли ви відчуєте себе комфортно, переходьте до мультиплеєра через швидкий матч, щоб грати з іншими людьми. Не хвилюйтесь про свої перші ігри, адже ви швидше за все програєте кілька матчів, поки гра налаштує ваш рівень. З часом ви будете грати проти людей, які відповідають вашому рівню, і зможете насолоджуватися грою та вдосконалювати свої навички в своєму темпі. Після певного часу, якщо відчуваєте себе готовими до більшої конкуренції, ви можете перейти до рейтингових ігор, щоб змагатися з більш досвідченими гравцями, які дадуть вам складніші виклики. Нарешті ви можете грати в кастомні лобі для задоволення з нестандартними налаштуваннями та картами.
Щоб ще раз підкреслити, пам'ятайте, що Age of Empires 4 – це лише гра. Ми всі приєднуємося до цього віртуального середньовіччя, щоб зійтись в боях і трохи розважитись. Сподіваюсь, вам сподобається процес навчання і ви не будете занадто суворими до себе на початку. І повторюсь ще раз, стратегії в реальному часі і Age of Empires 4, зокрема, досить непроста гра, і за це ми її любимо. Дякуємо, що додивились відео до кінця. Приєднуйтесь до нашого Discord каналу по Age of Empires 4 і бажаємо вам перемог!